Рицарева Антоніна, я викладаю предмет «Основи здоров'я». І сьогодні ми з вами проведемо невеличку практичну роботу, які, яку ви зможете використати в сьомому класі. Так, ну, я думаю, ви вже всі в курсі «Основи здоров'я» вивчали тему про стрес, про в чому відмінності дистрес, еустрес. Є таке? Так. А в чому відмінність? От є дистрес, а є еустрес. А, будь ласка, Наталія Каврідіна, можете висловити думку.
Так, ну, еустрес, пам'ятаю, от внаслідок якого підвищується, як би так сказати, резерв організму, відбувається його адаптація до якогось ось. А на рахунок дистресу, це коли людина не в змозі адаптуватися до цих стресових ситуацій.
Значить, в будь-якому випадку стрес – це нервове перенапруження внаслідок е, якогось впливу на е, наш організм, е, тобто те, як ми його переживаємо. Але головна відмінність в тому, що е, дистрес викликається емоціями негативними, а еустрес позитивними. Ну, наприклад, е, ви готуєтеся до е, здачі заліку і, звичайно, що ви нервуєте. У вас буде викликатися, ви будете переповнені негативними емоціями. Але після того, як ви, підготувавшись, хоч і перенервувавшись, але здали залік і отримали високий бал, у вас емоції які? Позитивні. І таким чином ви знову-таки знаходитесь в стані нервового збудження, нервового перенапруження, але вже позитивного. Тобто до заліку у вас був дистрес, після заліку еустрес. Стрес взагалі це дуже корисна штука в нашому організмі, бо це сигнальна система, яка сигналізує про що? Ну давайте, Ліза Шульга, про що сигналізує стрес?
Стрес сигналізує про, ну, порушення. Я, я не думаю, що це добре.
Порушення, так.
Збуджена нервова система.
От. Але в стані збудження, пам'ятаємо, стан збудження викликається яким гормоном?
Адреналін, здається.
Так, його ще називають бий або біжи. Тобто стрес не просто так виникає, це наша захисна система для того, щоб опиратися негативним впливом навколишнього середовища. І або тікати від них, або бігти від них, ну або є реакція, коли ми замираємо. Головне, щоб кількість стресу в нашому житті було не дуже багато, і ми були більше все-таки в стані позитивного перенапруження еустресу, чим негативному. Але ми знаємо, що є така штука, як постійні стресові ситуації. І тоді нервова система людини починає реагувати, ну, трішки не так адекватно, як хотілося б нам. І бувають збої. Тут у нас можуть і виникнути затяжні стресові стани, викликається, приходить до нас депресія. Що таке депресія? Давайте Соня Головко свою версію.
Ну, депресія – це затяжний е, стан стресу.
Да, затяжний стан, з якого це діагностується як хвороба і, на жаль, самостійно дуже-дуже складно її подолати. А також купа різних реакцій, коли наш організм має зреагувати на стрес, заспокоїтися, але чогось він не заспокоюється. І от сьогодні ми з вами поговоримо про одну із таких особливих реакцій, називається нервове тремтіння. Так, а я запущу презентацію, ми зараз подивимося її на екрані. Я сподіваюся, вона у нас запуститься одразу. Ей, підказка не треба, не треба спойлери. Так, питання, чи з'явилася у вас презентація на екрані?
Так.
Так. О, чудово. Так, отже, давайте перейдемо до, власне кажучи, нервового тремтіння. Значить, що це таке? А, як це виглядає і коли виникає? Людина, яка щойно пережила напад, надзвичайну подію або стала свідком такої події, учасником конфлікту, боєзіткнення, може сильно тремтіти. А, найнеприємніший момент, що цей, трем, цей тремор може виникати не одразу, а навіть через деякий час. І так, організм скидає напругу. Давайте згадаємо. Отже, коли в організмі виникає стрес, то його підживлює який гормон? Як називається цей гормон?
Можете, будь ласка, ще раз повторити, вас було погано чути.
А, вибачте, вибачте. А, коли виникає стрес, нервове перенапруження, то це нервове перенапруження підтримує який гормон? Давайте ще раз, бий або біжи, це кортизол, гормон страху і А, адре,
Кортизол?
Адреналін.
Адреналін.
так, правильно. Вони впливають на організм таким чином, що м'язи напружуються для того, щоб ми билися або бігли. І от у нас що виходить, при нервовому перенапруженні може внаслідок е, стресової ситуації виникнути оце саме нервове тремтіння. Як виглядає людина, у якої нервове тремтіння? По-перше, неконтрольоване тремтіння, людина не може за власним бажанням припинити цю реакцію. Е, ми не можемо сказати собі «зупинись», і ми зупиняємося. Тобто це щось на зразок нервової такої м'язової гикавки. Виникає сильне тремтіння всього тіла або окремих частин, ну, зазвичай це руки і ноги тремтять. Причому, що людина не може навіть нормально тримати стакан, наприклад, склянку з водою. І збоку виглядає так, немов людина дуже сильно змерзла, що найнеприємніше, може тривати досить довго, навіть до кількох годин. Якщо у вашого друга сталося нервове тремтіння, ну або у вас, значить, потрібна, звичайно, перша допомога. Будемо викликати швидку? Ліза Шульга, як ти думаєш, швидку викликати будемо?
М, Я думаю, ще не критичне, тому ні.
Ні, тому ми проведемо першу а, психологічну, емоційну допомогу просто на місці. Що ж нам потрібно зробити? А, в першу чергу ми це тремтіння маємо припинити, для того, щоб у людини цей стан припинився. Але, а, що головне, якщо цю зуп- реакцію зупинити, сказати, все, заспокойся, відволічись, то оця напруга всіх м'язів, вона залишиться всередині і може викликати і м'язовий біль надалі, а, і е, призвести до серйозного захворювання, як гіпертонія. Так, гіпертонія – це що таке? Ну-ка, давайте, Микола Тур, що таке гіпертонія?
Це коли підвищується артеріальний тиск
Так, а чого підвищується артеріальний тиск?
під впливом нервового напруження.
Нервове напруження, бо серце – це також складний м'яз, і, відповідно, якщо постійно напружений, то буде і у нас високий кров'яний тиск. Що маємо робити? Перша допомога. Потрібно, як не дивно, підсилити тремтіння. Значить, треба підійти до нашого потерпілого, взяти за плечі і сильно потрусити секунд десять-п'ятнадцять. Таким чином адреналін буде якби струшуватися. При цьому ми маємо розмовляти з людиною, інакше ще вона подумає, що ми на неї нападаємо. Давайте з'ясуємо, чого це ми будемо струшувати людину. Ще сильніше потрусити. От її так труситься, ми ще сильніше потрусили. Ліза Шульга, твоя версія. Як ти думаєш, навіщо ми ще сильніше людину потрусимо?
У когось версія є?
М, Не знаю, правда я.
Ну, давайте версію, версію висловлюйте. Дивіться, під час стресової ситуації виброс адреналіну кортизолу і відбувається не просто напруження м'язів, а постійний тремор м'язів. Самостійно людина його зупинити не може, і зупиниться це тільки коли пройде вплив гормонів всередині організму. Таким чином, ми якби прискорюємо протікання нервового тремора всередині організму. Ну і, звичайно, ми будемо розмовляти з людиною, бо ще скажуть, ти чого тут трусиш мене, б'єшся? А після того, як тремор завершився, ми ще не кидаємо, не йдемо по своїх справах, ні. А ми пропонуємо потерпілому затамувати подих. Тобто не стояти хвилину і не дихати, а зробити глибокий вдих носом, трохи затримати подих на декілька секунд і повільно видихнути ртом. Потім знову зробити ту ж саму дихальну вправу. Для чого? Знову-таки заспокоїмо тепер весь організм, щоб розслаблялася гладка мускулатура нашого тіла всередині. Після нервового тремтіння ідеально дати потерпілому поспати. Звичайно, якщо є така можливість, якщо ми можемо відвести його додому, вкласти на диванчик, накрити ковдрою, нехай тепер відпочиває. Ну, або хоча б просто посидіти. Чому? Тому що людина після того, як тремтіли всі м'язи, буде відчувати сильну втому, бо всі м'язи тіла почергово напружувалися, відповідно, втома у всьому тілі. А тепер давайте з'ясуємо, чого не можна робити. Обіймати людину або притискати її до себе, укривати чимось теплим, заспокоювати, говорити, щоб вона взяла себе в руки нарешті. Давайте подумаємо, чому цього не можна робити? Чому це буде неефективним, навпаки, може, врешті-решт, тремтіння і зупиниться, але таки оця внутрішня напруга нікуди не зникне. Так, ну давайте. Ліза Шульга, ти тут? Є версія?
Так.
Ну, давай. Чому не можна обіймати і притискати людину до себе? Я кажу, заспокойся, заспокойся. Чому? Чому це буде неефективним?
Я не знаю, чому я б навпаки так зробила. <chuckles> Чому ні?
Так, це бажання, якщо людина...
А можна спитати, е, чи не є ці приклади як індивідуальні до кожної людини, тому що, наприклад, мене це може заспокоїти як фізично, так і внутрішньо.
Так, давай. А, дивіться, ми говоримо саме про стан нервового тремтіння, коли трусяться а, руки, ноги або вся людина труситься, от, ем, як немовби ви вийшли з холодної води і у вас дрижаки.
А тут нервові дрижаки. І ви зупинитися не можете, не можете навіть о, воду в склянку налити, у вас руки трусяться. От саме цей стан. Тобто не просто в стані знервованому, перезбудженому, а от саме коли о, фізіологічна реакція йде. От саме в цьому стані е, обіймашки е, лікувальні не спрацюють, навпаки, негативно спрацюють. Пам'ятаємо, найкращий спосіб зупинити нервове тремтіння – це навпаки ще сильніше його посилити, тобто щоб людина витрусилася. А якщо ми людину будемо обіймати, притискати до себе, то що буде? Дрижаки, якби зовні зупиняться, але пам'ятаємо, йде напруга на всі м'язи тіла, тобто внутрішні м'язи будуть перенапружені так і далі. Укривати чимось теплим. Давайте розберемо цей момент. Чому в ковдрочку закутувати не сама найкраща ідея? Микола, тут твоя версія. Микола, ти тут?
М, Якщо справді, ну я також думаю, навпаки, б- було б е, гарно обігріти людину теплом.
А, так, бо людина виглядає, немов би вона сильно змерзла, коли її дрижаки б'ють, правильно? Тому одразу хочеться ковдрочкою накрити. Це перше таке бажання. Але при цьому людині не холодно, вона виглядає як змерзла. Тобто, ну, тут можна спитати, тобі холодно, ні? А, давайте з'ясуємо таки, чому ж це буде неефективно. Знову-таки повертаємося все до фізіології. Значить, під час стресу наші наднирники виділяють гормон адреналін і кортизол. І ці гормони будуть впливати на, в першу чергу, м'язи гладкі, ті, що у нас всередині тіла, і поперечно-смугасті – це скелетні м'язи. Так як у нас іде нервове перенапруження, накладається на гормональний вплив, ідуть у нас постійні, постійне напруження всіх м'язів. А коли м'язи напружені, температура тіла людини підвищується чи знижується? Так, ну давайте я когось ще спитаю, когось ще не питала. А, Наталія Каврігіна.
Ну, напевно, підвищується.
Підвищується. Тобто а, людина вже якби сама по собі перегріта. Плюс часто людина ще й пітніє. І от вона перегріта, всі м'язи перенапружені, серце калатається, а ми ще ковдрою зверху накрили. Тобто влаштовуємо перегрів тіла.
Знову таки, якщо ми е, заспокоїмо, обіймаємо, притискаємо людину, каже, так, а ну, ну швиденько заспокойся, нехай не заспокойся, що тут такое, от. Е, то, знову таки, людина може ще силою волі, пам'ятаємо про роботу вегетативної нервової системи, зупинити тремтіння скелетних м'язів, а от на гладку мускулатуру тут уже от наша свідомість не сильно впливає. Плюс робота серця, знову-таки, вона не керується нашою свідомістю. І таким чином людина потім може так само себе заспокоювати і дозаспокоювати до того, що буде гіпертонія у неї в наявності. Тому, якщо у людини саме нервове тремтіння, ми зробимо все, щоб людина це тремтіння витремтіла, заспокоїлась природним чином. Після цього, ну, найкраще, якщо поспить, ну, якщо ми е, десь далеко від е, м'якого диванчика, то хоча б сяде в крісло, відпочине, заспокоїться. Отут можна вже після того, як людина заспокоїлася, і чайочок заварити, і спитати, якщо тобі, може, прохолодно тепер, дати ковдрочку, і взяти за ручку і обійняти. Але коли саме тремтіння нервове ще триває, ми людину потрусимо. І от ми всі такі розумні знаємо, як рятувати когось. А як же ми будемо рятувати себе? Особливо, якщо нікого хорошого поряд нема. Ну, давайте версії. Хто версію вискочить? О, вибачте, перекрутила. Да, будемо без спойлерів. Так, Олена Шиян. Олена, є версія? А, тут нема, не включається звук.
Я є, але я член журі, тому вибачте.
Вибачте, ну тут просто всі так підписані без приз, без по батькові, тому так, хто, а хто у нас тут ще не, хто у нас не член журі? Ліза Шульга, ти не член журі?
Ні.
Ні, ну давай.
Е, А яке було питання? Нагадайте, як е, саме, самих себе так заспокоїти?
Ну, нема у нас поряд друга, який знає, що треба нас струсити, а після того, як ми вже потру, нас потрусили, ми дихальні вправи зробили, заспокоїлись, тепер п'ємо чайок. От як ми самі себе рятуємо?
Ну, самі собі, е, якщо ось, е, трясе, там, це перше, це дихання, е, свіже повітря, ну, вийти на балкончик подихати, і думки свої якось, е, привести до ладу, сісти та подумати про щось хороше.
Що ми на вулиці, а у нас, у нас ще ручки трясуться.
У нас все ще, от посварилися ти з найкращою подругою, причому ти розумієш, що е, на тебе не говорили погано, ти такого не робила, і от ну, відчуття, що ну Боже, ну як, як так можна от вірити бозна кому, і ручки трясуться, і так все погано, і нема з ким поговорити, щоб надали допомогу. А, ти пропонуєш, ну, вийшли на повітря, добре, далі а, ти сидиш, а, а руки все ще продовжують трястися, і сама себе заспокоїш. Але ж адреналін нікуди з нашого тіла не дівається. То давайте подумаємо, якщо ми рятували нашого друга тим, що струсили його, то як ми врятуємо себе? Для того, щоб потім гіпертонії не було.
Ну, напевне, може, а, потрібне якесь заняття спортом.
Так, тепло, тепло, тепло. Ну, наприклад, що ми можемо зробити?
Пробіжка, наприклад, е.
Пробіжка. Так, тобто найкращий спосіб, якщо немає у нас найкращого друга, який нас зараз...
Дві хвилини до закінчення.
Ми закінчимо вже. Значить, що ми маємо струсити себе, тобто пострибати, потрусити руками. Після того, як ми пострибали руками, потрусили, помахали, отут ми тепер можемо зробити дихальні вправи і врешті-решт заспокоїтися. Але пам'ятаємо, силою ми не намагаємось утримати тремтячі м'язи, так, зворотній результат. А ми навпаки маємо що? Всю напругу з себе витрусити. Ну що ж, шановні студенти, дякую вам за увагу і бажаю вам ніколи не входити в стан нервового тремтіння, ну а якщо вже так сталося, швидко і правильно з нього виходити. Всім здоров'я, сподіваюсь, все у вас буде добре.